Lifan K P R двісті п'ятдесят, двадцять вісім кінських сил потужності, інжектор, A B S, traction control, активні системи безпеки, агресивний дизайн, якісні матеріали, надійність на вищому рівні. Зараз покажу вам цей мотоцикл трошки поближче. Від двохсотки він по своєму зовнішньому вигляду не відрізняється, але він став значно потужнішим. двохсотка у нас видавала двадцять дві сили, тепер тут у нас двадцять вісім двісті п'ятдесят і заявлена виробником максимальна швидкість сто п'ятдесят кілометрів за годину. Ось така приборна панель. Тут у нас кнопки, які відключають A B S і Traction Control, U S B-порт. Зверніть увагу, наскільки якісне лакофарбове покриття, дуже якісний пластик, крута оптика. Зараз ще раз включу. Дуже достойний апарат, ціна дві тисячі п'ятсот доларів.